Зараз у нас листопад і стоїть е, питання ребром, чим підживити наші квіткові, плодово-ягідні культури, кущі, декоративні, туї, хвойні, газони. Тобто будь-які рослини. Чим їх підживити, щоб був класний ефект, а не так, аби щиталося. Ось дивіться, є такі в нас, ми знаходимося, до речі, агроцентр Боднарсад. Це Тростянець напроти ставка. Вон, бачите, така вивісочка. Е, Тростянець, Гайсинський район. Дивіться, я вам пропоную ось такі розглянути добрива від Яра Міле. Бачите, вони підходять на будь-які культури. Вони йдуть безхлорні, вони дуже хорошо будуть працювати по рослинам кислолюбивих. Тобто по лохині можна, по рододендронам, тому що тут в складі місця десять відсотків сірки. Загальний е, склад макроелементів: азот, фосфор, калій одинадцять, одинадцять, е, двадцять один. І плюс багато допоміжних, е, зверніть увагу, плюс багато допоміжних мікроелементів. Тому ці добрива як в осінній період класні, як і ранньою весною. Тому е, ваші рослини будуть получати всі не, е, необхідні поживні речовини, а ви при цьому будете радуватися тим, що вони у вас здорові і крепкі. Тому що із-за того, що ми їх обробляємо пестицидами, не забувайте, що їм ще потрібні добрива, щоб вони були е, в нас міцні і крепкі, і стійкі були до різних хвороб. Тому є такі добрива, це два з половиною кілограма, такий мішечок дуже зручний. І є кіло, можна по кілограмах брати, якщо в когось невелика, невелика їх кількість. Тому рекомендую, пробуйте, а весною взагалі вони можуть і на всі, при посадці на будь-які е, овочеві культури. Тому взяли, як то кажеться, цей мішочок і забули. <laughs> Хоч не в рифму, але реально працює.